Хоча б раз в житті до кожного з нас приходить доля і говорить «вибирай», а декого вона вибирає сама, даючи можливість писати так, щоб і каміння завило. Сьогодні ми обираємо мандрівку Полтавою літературною. Навідаємося до літературних музеїв, аби дізнатися, чому Панас Мирний ховав свої книги у миснику. Який папуга повернувся до оселі Володимира Короленка і яку духмяну троянду зростив двадцятидев'ятилітній Іван Котляревський. Ось таке у нас бажання. А одне бажання – це тисячі можливостей. Підходимо до одноповерхового старовинного будинку. Глиномазаний, дерев'яний – це єдиний великопанський дім Полтави, що вцілів від тисяча вісімсот п'ятого року. Багато вікон із сандриками, вишукані симетрії форм. Усе це стиль ампір. Подібного у Полтаві немає. Цей будинок багато чого бачив на своєму віку і прижився із домислами, легендами щодо своєї історії. Найреальніша легенда, що цей будинок належав графові Василеві Капністу. А тисяча дев'ятсот п'ятого року тут заселився літературно-меморіальний музей першого класика нової української літератури Івана Котляревського. Від першого власника у спадок музею перейшли три шкіряні стільці. А ще три дерев'яних різьблених передала родина першого ілюстратора Енеїди Парфирія Мартиновича. Саме ж видання Енеїди – це окрема історія.
тисяча сімсот дев'яносто восьмого року з'являється книга, що відкриває абсолютно нову епоху не лише в літературі, епоху нового українського життя. Це була Енеїда двадцятидев'ятилітнього полтавця Івана Котляревського. Росіяни, маючи свою Енеїду Осипова і Котельницького, з подивом писали і говорили про те, що з'явилась жива духмяна троянда, а їхня російська Енеїда просто штучна квітка.
Рукописи – найбільші скарби музею.
Елисавете Ивановне Бибиковой в знак уважения и преданности от сочинителя. восемьсот тридцать третьего года, марта, восьмого дня, Полтава. Єдина відома книга з автографом Котляревського. Книга, безумовно, дуже дорога, вартість в автографі. Десь перстень з діамантом, до десяти тисяч гривень вартість цієї книги.
А ось вам і вічно молода Наталка із картини. Теє то як його, як казав Возний, власною персоною.
Перші видання п'єс, афіші, програмки, фото театральних труп та окремих акторів – усе це говорить про драматургічну та театральну діяльність Івана Котляревського. У інтер'єрі будівлі та речах дух епохи Котляревського. Тут вам і листування родичів, і купча на хату, і розподільчий акт на майно, і богослужебна книга, і родинний молитовник початку вісімнадцятого століття, писаний дуже складною церковнослов'янською мовою. Ймовірно, він був букварем майбутнього письменника. Хоча Котляревського мало назвати тільки письменником. дванадцять років служив у війську, двадцять п'ять років наглядав за дітьми бідних дворян. До речі, виховував математика Остроградського, живописця Мокрицького і батька художника Ярошенко. Про офіцерське звання Котляревського нагадує армійський мундир.
Мундир точно відповідає тому, який носив Котляревський. Нам подарив цей мундир Сергій Федорович Бондарчук, геніальний режисер після зйомок фільму «Війна і мир». А от офіцерський ліхтарик справжній, туди вставляли всередину низеньку товсту свічку.
Інтерес до справжнього чарівника українського слова постійно посилюється і підживлюється. Тому й експонатів у музеї більшає – нові монографії, дослідження, переклади. Пізнавати Котляревського можна до безкінечності. Ми показали вам лише декілька пелюсток із яскравої, духмяної квітки його творчості. Вдихаємо аромат минувшини і йдемо пізнавати Полтаву літературну далі. Тут зовсім поруч від Котляревського до Короленка. Колись це була окраїна Полтави, і в цьому будинку з великою дерев'яною терасою квартирував письменник-гуманіст Володимир Короленко зі своєю родиною. Короленко мав харизматичну зовнішність. Кажуть, серед тодішньої інтелігенції був найвродливішим. І правда, красень Короленко зустрічає нас у вітальні із величезної картини. Це копія. Оригінал писав Микола Ярошенко. Пізніше у дружини Ярошенка хотіли придбати цю картину американці. Але тодішня інтелігенція зібрала кошти п'ять тисяч карбованців і викупила портрет, аби у тисяча дев'ятсот одинадцятому році подарувати його родині Короленків на золоте весілля. Цей портрет висів тридцять років, а у воєнні роки його знищили, пропав безвісти. Але копія теж створює атмосферу присутності гуманіста. Минуле має свою магію, магічний у вітальні і годинник. Зупинився на тих хвилинах, коли перестало битися серце Володимира Короленка. Разом із годинниковими стрілками тут зупинилася епоха. Написати, відредагувати, опублікувати, намалювати, а за потреби і чоботи відремонтувати. Короленко був геніальний у всьому. Короленко був дуже прогресивною людиною і освоював усі інноваційні технології того часу. Ось копіювальний прес, на сучасну мову сканер.
І друкарська машинка із літерою «ять». Із секретом у Короленка навіть тумба. Маючи тавро неблагонадійного для влади, Володимир Короленко завжди приховував у ній документи, але не просто так. Є секрет. Да, це зовсім не просто так. О, тут вони всі приховувалися документи, а раптом би був обшук.
Так. Володимиру Галактіоновичу Короленка приходилося бути свідком різних соціальних і політичних катаклізмів, і він застав жовтневий переворот тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. І що робила тоді родина? Вони продавали речі. Продавали речі і вимінювали їх на їстівні продукти. Така ж доля і цього портфелю.
Довелося в ломбард здати.
Виміняли на нього борошно, крупи, цукор. І ці всі продукти з'їли. А працівники ломбарду, дізнавшись, що це портфель відомого письменника-гуманіста, полтавця Володимира Галактіоновича Короленка, просто повернули його в цей дім.
Безкоштовно. До родини Короленків не тільки портфель повернувся, а й папуга. Не справжній, а з бісеру. Тепер він живе у дитячій кімнаті.
Так, прилетів папуга сюди. Старша донька побачила таку картину у комісійному магазині. І картина їй дуже сподобалась. І папуга прикрасив одну із стін. Народилася вже і правнучка Туся Ляхович. Вона все своє дитинство провела під цією картиною. Потім вона стала дорослою, вийшла заміж. Цей папуга дістався їй у спадок. А коли вона розлучалася зі своїм чоловіком і ділили майно, то папуга дістався її колишньому чоловікові. І вже в вісімдесятих роках визначила, що цей колишній чоловік – родич колишньої директорки нашого музею Любові Костянтинівни Гейштер. Ми дізналися, що він хоче продати картину. І це була велика сума грошей – двісті п'ятдесят карбованців радянських, але музей знайшов ці гроші, виплатив тому колишньому нашому родичу. І папуга знову повернувся в свій рідний дім.
Короленки завжди їли разом, за цим величезним столом і у їдальні простором, адже начебто з натяком, аби вмістилися усі гості. До речі, для гостей двері завжди були відкритими. На цьому стільці спиною до вікон сидів завжди Володимир Галактіонович. Навпроти спиною до дверей його дружина Євдокія, а от діти по бокам. Перші страви тут завжди подавали спочатку дорослим, а потім дітям. А от із десертом навпаки, спочатку подавали донькам. У Короленків була традиція пити чай із кизиловим варенням. Цю традицію зберігають і досі в музеї. От навіть такий вареннячко з логотипом Короленківського саду. І заморожений кизил теж є.
Мм, смачний. Кажуть, що кущі, на яких зріс цей кизил, привіз сам Короленко. Чи то із Кавказу, чи то із Франції невідомо, але це був його кизил. Короленківським кизилом підкріпилися, а по родинній традиції іще одного відомого полтавця Панаса Мирного ідемо на колишні Кобищани. В негоду дібратися сюди було майже неможливо. У брудовій багнюці застрягало усе і всі. І це дуже обурювало Панаса Мирного. Проте влітку його садиба перетворювалася на рай. Ми не чекаємо літа, а шукаємо рай прямо зараз. Багатим чоловіком, скажу я вам, був Панас Мирний. Свою садибу хоч і в сорок років, але придбав за п'ятнадцять з половиною тисяч царських рублів. На той час це космічна сума. Тоді за п'ятнадцять рублів можна було корову купити, а за п'ять копійок срібні сережки. Зазвичай екскурсію до літературно-меморіального музею починають он з того входу. Насправді він для служниці. Ми ж підемо шукати центральний, гостьовий. Двері тут, як і за часів Панаса Мирного, відкриваються із дзвіночком. Розгулятися у музеї є де. Сім кімнат на майже сто сімдесят чотири квадратних метри. Є на що й подивитися. Найбільша у музеї вітальня. Вона пам'ятає мегавідомих людей усіх часів і народів. На цих стільцях і на цих диванах сиділи відомі люди. Леся Українка, Олена Пчілка, Гнат Хоткевич, Василь Стефаник, Михайло Коцюбинський, Михайло Старицький. Скромно примостилася і я. За цим столом Панас Мирний, справжнє ім'я Панас Рудченко, писав свої твори. Але писав тільки уночі. Сердився, що вдень казенна палата, міська рада, забирає увесь час. Рудченко був бухгалтером, мав чин дійсного статського радника. Порівнюючи до військового, це звання генерала, тобто великий пан із великою заробітною платою – сто двадцять рублів на місяць. Робочий кабінет Панаса Мирного слугував і спальнею, а над ліжком замість килима Панас Якович прибив материну плахту. Жіноча кімната дружини Олександри наповнена романтикою, якоюсь таємничістю. Тут у кожній речі романтика, правда?
Познайомилися Олександра з Панасом на полтавських літературних вечорах у полтавського етнографа Віктора Василенка. На той час Олександрі було лише двадцять шість, а Панасові вже сорок. Ось на цьому фото Олександра і Панас за два тижні до весілля. Весілля відбулося шістнадцятого квітня тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року в місті Карлівці, оскільки Олександра була звідти родом.
Після весілля залишилася таємнича унікальна річ – це французький циліндр Панаса Яковича. Його він одягав всього лиш раз в житті, на день свого весілля. Панас Мирний занадто часто курив люльку. Шкідлива звичка, на його думку, була і в дружини. Олександра дуже часто ходила на полювання. Панас не мирився з її пристрастю вбивати, вона ж не розуміла, як так можна часто табаком диміти. Подружжя дорікало до кінця днів одне одному, але звичок не покидало. Найстаріша річ у будинку – мисник, що належав іще батькам Панаса Мирного. Возився з нею Панас, як дівка з приданим, навіть називав своїм парубоцьким мисником, а зберігав у ній книги. І тільки у сорок років він купив собі справжню книжкову шафу, а мисника почали використовувати за призначенням. Ось такою сьогодні нам відкрилася Полтава літературна. Розгадувати її ми будемо й далі. Повірте, нам є чому дивуватися і що пізнавати.